Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. З двохтисячного року кожну другу суботу вересня відзначається Всесвітній день надання першої допомоги. Ініціювали цей день товариство Міжнародного руху Червоного Хреста. Ну і зрозуміло, що мета – це привернути увагу до такого важливого питання, яке в Україні зараз набуває особливого значення. Власне, більше про те, де можна пройти спеціальні курси, чи багато людей їх відвідує, та про саме головні принципи надання першої медичної допомоги будемо говорити сьогодні в ефірі. У нас у гостях інструктор з надання першої допомоги Ганна Беззуб. Доброго вечора, пані Анно.
Доброго вечора.
Скажіть, що взагалі входить в поняття перша домедична і медична допомога? От перша допомога.
А, перша допомога – це дії, спрямовані на збереження життя і здоров'я людини до приїзду фахівців.
Угу.
Якби це те, що ми можемо зробити, аби просто дати шанс людині.
Угу. Тобто це не означає, що людина має, ну, повинна мати якусь медичну освіту для надання допомоги. Тобто тут це такі базові навички, які може опанувати кожен.
Так, е, саме надання першої допомоги – це якраз те, що не роблять фахівці, а роблять саме просто пересічні люди, які е, знають, мають певні якісь знання, якісь навички, е, можливо, проходили якісь курси, та також ми всі ще в школі навіть базово проходимо і навчаємося якимось певним моментам.
Угу. Як почався ваш шлях саме от більш заглиблено так, в цій темі? Наскільки ви з цим пов'язані, як довго?
Ну, цікавилась саме першою допомогою я вже занадто давно, навіть до того, як прийшла в рух Червоного Хреста. Цікавилась і здобувала якісь певні знання, також проходила тренінги. Потім пізніше, вже два роки тому, я долучилась до волонтерства у Червоному Хресті України, і там е, мені поновили знання і дали більше практики в навичках. Згодом долучилася до загону швидкого реагування, які працюють на місцях е, надзвичайних ситуацій. Там ці навички вкрай важливі і використовуються. І півроку тому мені випала можливість стати інструкторкою з першої допомоги і тепер навчати населення для того, щоб люди могли діяти якось в критичній ситуації.
Тобто ви вже виїжджали на реальні якісь от події, де треба було надавати людям на місці допомогу?
Так, всі в місті прильоти, майже ми на них працюємо.
Чи пам'ятаєте ви свій перший виїзд, ось саме такий, де вже не тренувальний, да, назвемо так, а вже реальний життєвий? Як це було і наскільки це було складно?
Е, ну, перший мій виїзд – це якраз було прильот на сімнадцятому кварталі по житловому будинку. Е, там психологічно спочатку, поки ти їдеш, поки гудять сирени, то важко. Коли ти приїжджаєш, у тебе включається холодний розум, і все, що ти робиш, ти просто використовуєш свої знання для того, щоб спасти людей, допомогти їм якось і для, знову ж таки підтримувати психологічно розгублених людей, які не можуть знайти собі е, якесь місце на цьому моменті.
Тобто психологічна допомога також включається в, ну, якісь навички з психологічної допомоги?
Е, також, да, також наш, наша організація займається е, з навчання першій психологічній допомозі, і наші волонтери навчені першій психологічній допомозі. І, звісно, люди, які виїжджають на місця влучань, вони мають вміти надавати першу психологічну допомогу. Ну і так, на правах реклами, то я ще й тренерка з першої психологічної допомоги додатково. Я їжджу по всій Україні і навчаю людей ще додатково саме таким навичкам.
Ну, тоді також, користуючись нагодою, хочеться от для глядачів такий міні-експрес-курс в ефірі. Якщо брати першу психологічну допомогу, то які основні от базові поняття вона в себе включає, на чому ґрунтується?
Е, перша психологічна допомога ґрунтується на тому, що ми маємо побачити людину, якій потрібна допомога, е, потім оцінити її стан і е, вже надавати першу психологічну допомогу згідно того, яку, якої вона саме потребує. Активно слухати людину, активно приймати участь у розмові, не використовувати якихось фраз, які могли б нашкодити людині. Тут теж дивлячись від ситуації, що саме сталося з людиною.
Ну, а наприклад, от якщо...
Ну, наприклад, якщо ми кажемо «все буде хорошо», то це фраза, яка дає надію людині, але ми не, не можемо обіцяти людині, що в неї дійсно потім все буде добре, і потім вона буде просто пам'ятати вас і те, що ви сказали їй, що все буде добре.
Угу. Угу.
Е, Наприклад, не давати надії, якщо це місця влучань, про те, що там дійсно жива її людина, її близька, яку шукають, тому що ми не знаємо. Ну, тут теж ці моменти враховуємо в залежності від ситуації.
Угу. А на чому тоді концентрують увагу людини в цей момент фахівці? Тобто,
Е, Ми маємо заземлити людину, дати їй подихати і закрити її якісь базові потреби. Знову ж таки, якщо йде мова за заспокоєння, то це вправи на дихання, вправи на заземлення, які ми можемо знайти в інтернеті. Або переключати увагу просто від її якоїсь саме стресової події. І закриваючи базові потреби людині, це такі як ковдра, їжа, вода, ну, щось таке базове. Ми даємо людині вже відчувати себе, що вона комусь потрібна, і дійсно так психологічно працює наш мозок, що ми заспокоїмось і ми маємо вже якось включаємось в роботу. Також можна залучати людину до якоїсь спільної справи, якщо це знову ж таки якісь масові е, такі моменти, то людину можна знову ж таки долучати до того, що навіть там допомагати видавати плівку або допомагати прибирати, ну,
Тобто відволікати її якби на, на той момент.
відволікати її від, да, на той момент. Або передати, якщо є можливість, передати рідним, зв'язати її з рідними, для того, щоб людина відчувала себе як в безпеці.
Угу. А тут не, не може бути такого, що якраз рідні можуть щось сказати таке, що навпаки їй буде... Тобто, можливо, зі спеціалістом в цей момент більш безпечніше, ну, з психологічної точки зору.
Е, тут, да, в цьому є момент. Дійсно, близькі і рідні можуть нашкодити своїми фразами, але також маємо пам'ятати про те, що у нас фахівців не так багато, а людей дуже багато на таких місцях.
Угу. Тобто, в будь-якому разі не залишати таку людину сам на сам в цей момент зі своїми переживаннями. Так розумію, що або спеціаліст, або рідні, хтось має бути поруч.
Так. Да. Ну, також на місцях е, таких масштабних катастроф то ще працюють е, психологи поліції, психологи Де Ес Ен Ес або інші організації також виїжджають з психологами. І, в принципі, ми можемо перенаправляти людину до, до фахівців.
До інших фахівців. Якщо говорити про саме фізичну медичну допомогу першу, то тут які, тут також принцип не нашкодь, я так розумію, є обов'язково, які такі базові поняття?
Так. Е, ну, основне правило – це пам'ятати про власну безпеку. Власна безпека має бути біологічну власну безпеку, це від якихось рідин або крові захищати себе. Е, також фізична безпека. Фізична безпека – це ми розуміємо, що якщо там щось палає, то ми не біжимо туди врятувати людину, бо ми можемо потім не врятувати себе. Ну і базово психологічно, якщо ми психологічно не готові надавати якісь е, певні, робити маніпуляції з людиною, то або шукати людину, яка зможе психологічно допомогти людині, або якщо людина в свідомості, то просто керувати нею, як вона може собі допомогти в даний момент.
Е, ну, або найпростіше, найбазове, викликати фахівців – це вже надати першу допомогу.
Угу. Якщо розбивати так по, ну, таким загально групам, направленням, як розрізняється, ну, від того, я так розумію, допомога залежить від того, що сталося з людиною. І тут є також, мабуть, якісь напрямки.
Е, так, ну, по-перше, якщо брати повністю алгоритм, то ми спочатку оглядаємо місце подій і оцінюємо, що могло статися і чи безпечно нам.
От. Угу.
Е, потім ми вже оцінюємо постраждалого і, ну, найкритичніші наші моменти – це визначити в свідомості людини або без свідомості, е, наявне дихання чи ненаявне дихання і кровотечі. Це із критичних моментів, які ми маємо оцінити. Е, і викликати е, фахівців. Якщо ми бачимо, що там е, якісь перелами або опіки, ми будемо діяти, звісно, по алгоритму надання першої допомоги вже в залежності від того, що це саме буде.
Угу.
Але важливо тут е, ну, якби зробити таку відміточку про те, що якщо у людини критична кровотеча, то ми спочатку зупиняємо кровотечу і потім тільки викликаємо фахівців.
Угу. А що входить от в це поняття критична кровотеча?
А, ну, масова кровотеча, велика рана, ну, коли людина дуже швидко стікає кров'ю, коли пляма крові е, за пару секунд стає дуже великою, або ми бачимо вже лужу крові під людиною.
Угу.
Ну, тобто такі моменти.
А тут якісь правила накладання цих чи жгутів, чи перев'язок, які, бо іноді кажуть, цим також можна нашкодити.
Ну, дивіться, е, в нашому курсі ми більше користуємось все ж таки прямий тиск на рану, це тиснюча пов'язка. Е, вона, в принципі, може бути із е, підручних матеріалів зроблена, і там наша ціль просто зупинити кровотечу.
Угу. Тобто перев'язати буквально саму рану, так?
Якщо говорити, да, саму рану, перев'я-, накласти на неї тиснючий елемент і перев'язати цей тиснючий елемент.
Угу.
Таким чином ми будемо створювати прямий тиск на рану, і кровотеча буде зупинятися. І ми будемо перетискати саме там, де нам потрібно.
Угу.
Тому що всі спецзасоби зараз, які використовують, вони, вони є ефективними, вони є гарними, але вони можуть нашкодити людині тим, що вони, наприклад, той самий турнікет, він буде передавлювати всі судини. Іноді це не потрібно нам.
Угу.
Тобто таким чином ми можемо нашкодити людині ще більше. Ну і не всі люди вміють користуватися правильно турнікетом, а тиснючу пов'язку все ж таки простіше зробити.
Угу. Тобто тут краще убезпечити себе від помилок в цьому, в цьому сенсі.
Да. Ну, але е, якщо у людей є цікавість, то вони можуть ознайомитись, в яких випадках точно треба використовувати турнікет.
Угу.
Е, тому що, да, дійсно, коли...
На курсах про це також розповідають.
Да.
Угу.
Коли дійсно ми використовуємо турнікет і коли можна ну, замінити це на тиснючу пов'язку.
А які ще такі основні розповсюджені помилки при наданні першої допомоги?
Ну, один із розповсюджених помилок – це те, що забувають або нехтують викликом швидкої. Це найкритичніше, тому що багато хто каже потім, що швидка дуже довго їде, її просто ніхто не викликав.
Угу. Угу.
Це один із моментів. Також один із моментів буде те, що не дають людині шансу на виживання. Тобто з якихось, з якихось своїх переживань, з якихось своїх там намірів, не знаю, думають, що ми не можемо допомогти людині, тому що от просто не можемо.
Угу.
Або вже, вже ставимо якби те, що вже людині нічим не допоможеш. Але якщо не ми не підійдемо і не перевіримо стан, то ми дійсно нічим не допоможемо.
Угу.
І ще з одних, із них, із одних таких розповсюджених помилок є те, що люди надивляться фільмів, там дуже багато міфів в кінематографії, і потім використовують ці знання, які вони побачили в фільмі, і думають, що це дійсно спрацює.
Це, наприклад.
Наприклад, дефібрилятор.
Угу.
І всі думають, що якщо стукнути дефібрилятором, то людина зразу оживе. Ні, дефібрилятор зупиняє неправильну роботу серця, і потім треба буде запускати руками.
Угу.
Ну, це із таких найпоширеніших і дуже часто зустрічаються в фільмах, коли медики дефібрилятором і людина вже ожила.
А насправді дефібрилятор після цього ще треба зробити реанімаційні якісь дії, так?
Да.
Якщо вже його використовувати.
Да, він зупиняє неправильну роботу серця.
Угу.
Ну, от, от тут є момент ось цей.
Наскільки побільшало, побільшало людей на курсах зараз? Чи підвищився інтерес та цікавість до цієї теми?
Я хочу сказати, що достатньо багато людей зацікавлені саме проходженням е, таких курсів. Я не кажу тільки наших, але, але ще дуже багато організацій проводить курси з першої домедичної допомоги. Е, ну, це дуже актуальна і важлива тема, тому що наразі у нас військовий стан в Україні, і ми розуміємо, що в будь-яку точку України може прилетіти в будь-який момент, і ти в такій ситуації маєш якось діяти. Але на курсах багато людей ще розуміють, що ці знання їм навіть не в умовах війни можуть знадобитися, просто в побутових якихось цивільних умовах.
Угу.
Зараз активно починають долучатися і замовляти саме корпоративні якісь тренінги. От із останнього ми дуже багато тренінгів провели, не назву навіть цифру, для співробітників Метінвесту у нас в місті.
Угу.
На всіх чотирьох підприємствах протягом півтора місяця проводились активно навчання для співробітників.
Угу.
Тобто все ж таки і час зобов'язує, ну і в цілому ці знання дійсно ні-, за плечима не носити і мати розуміння, як правильно діяти в таких кризових ситуаціях. Насправді не так багато людей розуміється на цьому, а це може врятувати комусь життя. Як знайти вас, які, можливо, стартують курси найближчим часом, чи в якому вони режимі взагалі працюють?
Е, ну, товариство має сертифікований шестигодинний і дванадцятигодинний курс, е, саме, ну, програму, яка містить в собі шістдесят відсотків часу це практики. Ну, це, це із такого, що прям може дійсно змотивувати людину прийти на такі курси.
Угу.
Е, і як нас можна знайти? По-перше, є офіційний сайт Товариства Червоного Хреста України. Там можна перейти в нашу діяльність «Перша допомога», і там можна зареєструватися на курси з першої допомоги.
Угу.
Е, ще там можна зареєструватися на онлайн-курс першої допомоги для, для домашніх тваринок, також, якщо кому цікаво.
Угу. Навіть так.
Да, е, а якщо брати по мі-, по, по, в умовах нашого міста, то у нас є Криворізька міська організація Товариства Червоного Хреста, яка знаходиться на Ярослава Мудрого, п'ятдесят шість. А можна туди звернутися і сказати про те, що ми дійсно хочемо пройти такі курси. Або ж, е, знайти нашу сторінку в Фейсбуці, також Криворізька міська районна організація Товариства Червоного Хреста України, і там будуть і контакти, і також можна написати особисте повідомлення.
Угу. Ну, я сподіваюся, ті, кому це цікаво, хочеться вірити, що це переважна більшість людей, скористаються цією нагодою. Дякую вам за змістовну та важливу розмову. Наприкінці ми ще подивимося відео, власне, про надання першої допомоги, про цей день взагалі. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Прайм-тайм була інструкторка з надання першої допомоги Ганна Беззуб. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
Знання, які можуть врятувати життя. Першокурсниця Альбіна цікавиться можливістю оволодіння додатковими даними та навичками, адже ніколи не знаєш, коли вони стануть в нагоді за умов нинішнього військового лихоліття та періодичних ворожих прильотів по місту.
Потрібно кожному це знати, це розуміти, усвідомлювати. Наразі це дуже важливо. Ми розуміємо, що зараз військовий стан і допомогу, можливо, знадобиться надавати якомога частіше. Мені не довелося стикатися з такою ситуацією. І я думаю, в мене б, мабуть, не вистачило б знань і вмінь, щоб надати допомогу. Я б, мабуть, звернулася до людей прохожих, щоб ну, вони допомогли. Я дуже хочу Більш, більше дізнатися про це, краще навчитися цьому, щоб в разі чого я змогла допомогти людям.
Інтерактивна бесіда зі студентами-першокурсниками Донецького державного університету внутрішніх справ. У такому форматі провели зустріч із майбутніми правоохоронцями волонтери Криворізького осередку Товариства Червоного Хреста України. Подію присвятили Всесвітньому дню надання першої медичної допомоги.
Ми протягом цілого тижня проводимо інформаційні заходи, сесії, майстер-класи, тренінги з першої допомоги. Ми будемо розказувати базово алгоритм надання першої допомоги, відновне положення, коли людина у нас знаходиться без свідомості, але наявне дихання. І також відпрацюємо разом з на манекені саме серцево-легеневу реанімацію.
Майбутні правоохоронці мають бути не тільки освічені, а й за потреби надати першу медичну допомогу в разі виникнення відповідної потреби. Повномасштабне російське вторгнення, яке супроводжується періодичними ракетними обстрілами та атаками ударних дронів-шахедів, красномовне тому свідчення. У зв'язку з цим у виші навчають студентів базисним основам надання першої медичної допомоги, переймаючи досвід у професіоналів.
Ми своїх здобувачів вищої освіти готуємо максимально не лише як юристів і правоохоронців, і правозахисників майбутніх, але і намагаємося надати їм всі ті необхідні навички для повсякденного життя в умовах нашого реального, да, такого перебування у стадії війни, то відповідно кожному громадянину, кожному відповідальному громадянину необхідно володіти тими життєвими навичками, уміннями для того, щоб у будь-який час змогти надати допомогу.
Загалом нові для себе знання цього дня отримали більше двадцяти студентів та студенток-першокурсників ДонДУВС. Подібні інформаційно-просвітницькі зустрічі продовжуватимуть організовувати і надалі, адже ці знання можуть врятувати людське життя. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Імбир, ківі та васабі. І це все не їжа на обід, а ім'я тваринок, яких тільки незвичних прізвиськ не вигадають люди для своїх домашніх улюбленців. А про те, як на